Я не хотів би, щоб Україна в очах лідерів більшості важливих для нас держав, а Китай, Бразилія – це не останні країни, з якими Україна вибудувала досить щільне економічне партнерство. Я б не хотів, щоб ці країни неправильно сприйняли а, удари України по навіть військовим об'єктам, власне, під Москвою. А, це, ну, заш-, більше, мені здається, в стратегічному плані зашкодить Україні. Да, у військовому плані це порадує українців, а, військових наших, Сил оборони України, можливо, частину політикуму це порадує, можливо, журналістів порадує. А з точки зору стратегічного е, бачення далі, треба ж вибудовувати буде відносини з Китаєм, з Бразилією. Китай продовжує залишатися одним із головних партнерів України з економічного е, е, співробітництва. Ба більше, більшість україн-, українська безпілотна програма, вона повністю залежна від китайських комплектуючих. Ми для того, щоб збирати українські безпілотники, в більшості моментів купуємо у Китаю. І Китай це дозволяє, Китай не забороняє експорт без е, деталей і комплектуючих. Питання тоді для наших глядачів. Готові ми порвати зараз відносини з Китаєм? Це не про наш страх і там не про те, що ми боїмось Китаю. Ні. Але ж Китай може більш активніше ще допомагати Росії. І тоді китайських найманців стане не триста, п'ятсот чи шістсот людей, як рахують деякі аналітики, а декілька тисяч, як це було з корейцями, які вже набули непоганого бойового досвіду в Курській області. Тому треба тричі подумати перед тим, чи вигідно нам це.